Так, народе, всім привіт, і давайте пограємо якимсь нестандартним саппортом. Я навіть не знаю, давайте когось з топа візьмемо. А кого ж можна взяти? Важке питання. Я навіть не знаю. Ренектона. <laughs> Я думаю, люди не будуть раді. Давайте Ренектона візьмемо. Навряд чи хтось часто ним грає, мабуть, в мене навіть і скінів немає, ну, звичайно. Ну і подивимося, як воно буде. Мене дивує, що досить часто мені стало кидати відверто багато росіян, навіть з VPN-ом. І я не знаю, з чим це пов'язано і як з цим боротися, але от в кожній грі, де є росіяни, це просто злив, тому що або людина не грає, або йде спеціально вмирає, або просто обсирає всіх навколо, і ти не хочеш з ним грати. Ну от це відверто прям от злив постійний. Причому я питав у друзів з Європи, і в них та сама проблема. Їм почало кидати росіян. І оце от максимальна дивина для мене, як так і чому це сталося, як вони пролазять з усіх щілин. Ну, коротше, всі знають, що я дуже люблю цих створінь, тому мене аж тіпає. Дуже багато чого не можна сказати на Ютубі, але повірте,
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
я страшенно недобре відношусь до них. Я сподіваюсь, хоча б звукова дорожка на Ютубі залишиться, тому що зазвичай після таких слів автоматично Ютуб бере її і вирізає, або взагалі страйк на відео кидає.
Minions have spawned.
Ну, що теж дивно, але ну, маємо те, що маємо. Чи буде важко? Ну, звичайно, буде важко, але, в принципі, у Ренектона так-то трошки є ХП, можна жити. Ну, подивимось. Серйозно, ти хочеш Джинкс? Вона втекла. Вона зафлешилась, от чому прикол. Серйозно. Вони ще обидва далекобійні.
First blood.
Ну, таке.
Ally slain.
Ну, супер. <laughs> Я не знаю, навіщо вона пішла з ними битись, вона зараз помре. <laughs> А я буду винний.
Ally slain.
Вона помре, а я буду винний. Еш, відчепись. Ну, навряд чи там сильно щось вони зроблять башті. Можливо, одну плитку знесуть, але то не критично. Там вже два рази хтось помер. А хто помер два рази? Війна померла. Вона таки померла. Ну, в принципі, це було очікувано, враховуючи на якісь дивні муви такі, але, ну, у нас Джин на центр.
Top turret is under attack.
Війна вже майже мертва. <laughs> Зараз буде писати про те, що як так можна? Як так можна що? Нападати в соло проти двох? Ну, бач, можна.
You have slain an enemy.
Можна і вбивати. Тут все залежить від того, що ти хочеш зробити. Але, ну блін, ну серйозно, як так? Навіщо такі от приколи? Навіщо самому влітати в двох рейнджових АДК і щось намагатись з ними зробити? Це дуже дивне рішення, дуже дивне. Війна другий, я вже майже п'ятий. Ну, окей. Будь по-вашому. Ну, що ти хочеш мені зробити? Нічого. <laughs> Навіщо ти з нею б'єшся? В мене нема ХП.
Ally slain.
Ай, ай, це просто...
Ally slain. Enemy slain.
Ну, звичайно, звичайно ж.
Top turret is under attack. Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
До побачення, Джинкс. До побачення. Давай, ну добий.
You are on a killing spree.
<laughs> Трошечки змогли таки щось зробити, бо я вже не сподівався, якби вона своє третє кинула, то я б, мабуть, би від'їхав.
Middle turret is under attack.
Фух, можна повертатись тепер. Я, звичайно, повинен був кіл ще й забирати в лісі, але, на жаль, мастер занадто швидкий і тому нічого мені не дісталося. Ну, таке буває, нічого страшного, я думаю, якось то воно буде. А там вже в лейті будемо дивитись, що з цим всім робити. Бо поки що важкувато.
Ally slain.
<laughs> Я прийшов, Вейн померла. Ну блін, ну як так? Ну ви знущаєтесь. Ну чому? Чому? Це все відбувається.
Rampage.
Ну, відчепись. Можна було стрибати, але який сенс?
Enemy slain.
А чому? Чому ти втекла? А що трапилось? <laughs> Ну таке, можна було, звичайно, застрибнути, я ж кажу, але...
Enemy slain.
Війна, нащо ти мій кіл вкрала? Так нечесно. Куди ти йдеш?
I pass judgment.
Куди вона пішла? Куди пішла Вейн? Вейн, ти мала башту бити. Що ти робиш? Що вона робить?
Impure.
Що це таке? <laughs> Вона просто побігала по лісу.
Bottom turret is under attack.
Я не знаю, як це назвати. Дурньою. Більше в мене немає слів. Ну, це смішно.
Ally slain. On my way.
<laughs> Дуже смішно, якщо чесно.
You're unstoppable.
Ну, окей. Померла та померла, то буває. Нічого страшного. Але ну блін. Чого ти б'єшся? Я тобі щось погане зробив? Ні, чого ти б'єшся?
Enemy slain.
Давай, давай, відходь. Чого ти не відходиш?
Enemy killing spree.
<laughs> Добре.
Your team has slain the dragon.
Когось там вони навіть убили, і дракона вбили. Ну, молодці, бо я, відверто кажучи, не бачив дракона.
Bottom turret is under attack.
До побачення.
Dominating.
<laughs> Це було весело, це було весело. Я розумію, що вона нагору пішла, але мені там робити нема чого, я просто полетів. Хай вона знає, що тут хтось ходить, і хай вона лякається цього.
Killing spree.
Що Вейн в лісі робить? Поясніть мені. На що ти кріпишся в лісі? Для чого? Ну, це ж просто жах якийсь. Це дійсно просто якийсь жах.
Enemy rampage.
Доброго дня.
Ally slain.
Як у вас тут справи?
Shut down.
Все добре?
The enemy team has slain the Rift Herald.
А мені ніхто не допоможе?
You are godlike.
Ніхто не допоможе, ясно, бо всі померли.
Enemy is unstoppable. Shut down.
Мальфіте, а ти як? Тебе full HP і ти просто стоїш? Просто full HP і він стояв? Ну, окей. <laughs> Я прийшов в надії, що хтось там та виживе і допоможе, але, ну, окей.
Middle turret is under attack. First turret destroyed. Top turret is under attack.
Я вас зрозумів.
Enemy is dominating.
Ви такі всі хороші, що прям немає слів.
Turret lost.
Немає слів. <clears throat>
Bottom turret is under
Тю, і що? І що ви хочете цим зробити? Чому ви всі флешитесь? Чому ви тікаєте?
You have been slain.
Ну, ясно, і війна нічого не зробила, вона просто пішла і померла.
Enemy slain. Enemy double kill.
Ай.
Ally slain.
Вони ж використали на мене все, просто вбивай, вбивай, Вейн, що ти робиш?
Shut down.
Навіщо? Навіщо це все було? Ну добре, я не дострибнув, типу, все, там демеджу влетіло, он, бачите, досить багато.
Ally slain.
Але ну блін, Вейн, ти навіщо таке зробила? Просто пішла і вона навіть не відстрілювалась, вона просто вмирала. Ти не могла в інвіз зайти? <clears throat> Ну от подивіться, що це таке.
Ally slain.
<laughs> Подивіться на це. <laughs> Вона витратила ульту, щоб я її не вбив. <laughs> Ну, це смішно. Це справді смішно. Добре, а де всі бігають? Я нікого не бачу чомусь. Що дивно.
Ally slain.
Дуже дивно. Я не розумію, чому так.
Enemy turret destroyed.
Але, <clears throat> ну,
Bottom turret is under attack.
маємо те, що маємо.
Turret lost. Enemy slain.
Ех, не дістав трошечки.
Ally slain.
Трошечки не дістав. Ну, та що, ну, таке теж буває, нічого страшного. Тим паче, що вони постійно флешаться і <laughs> це є невеличкою проблемою. Все ж таки в них range більший і не треба про це забувати. Вейн, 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 ну чому? Йди сюди, йди, давай башту заберемо. Чому ні? Я не розумію цього. Як так? Чому? Чому вони не хочуть? Де? Де Вейн?
Enemy killing spree.
Де ти лазиш?
Enemy slain.
Будь ласка, поясни мені, ти АДК.
Double kill. Enemy slain.
Чому? Чому ти не підходила, коли я з ними бився?
Enemy killing spree. Enemy double kill.
<laughs> Ну, це дуже дивне, дуже дивне рішення.
Enemy rampage.
Який в неї рахунок? 2-6.
Top turret is under attack.
Ну, блін. Ну, їх же можна вбити.
Turret lost.
Ну, просто, просто допоможи.
Enemy rampage.
Ні, то все, ти вже нікуди не йдеш.
You have slain an enemy.
Ти теж. Та нікуди не йдеш, я ж тобі кажу, нікуди не йдеш.
Double kill. You have slain an enemy. Shut down.
Інакше й бути не може.
Quickens the work.
Ну, мені хтось допоможе? Хтось, трошечки.
Bottom turret is under attack.
Я трошки перелетів, на жаль, але <laughs> я повернувся.
You are on a killing spree. Danger.
<laughs> Все нормально.
Your team has slain the dragon.
Зараз Йону прийде, тому треба тікати. Але це був капець. Я не розумію ці дивні люди, котрі отак от грають. Як ви там до свого рангу піднімаєтесь? Ну, тому що в неї ж є ранг. А це ж якийсь час, вона пограла. Як таке може бути? Ви мені поясните? Бо в мене поки немає відповіді на ці питання. Ай. <clears throat> Еш, котра вбиває Вейн. Еш, котра вбиває Вейн. Ну, блін.
Danger.
Добрий день. Де всі? Де, блін, всі? <laughs> Поясніть.
You have been slain. Shut down.
Нікого немає, вони десь лазять позаду. Чому ти тікаєш, Джине? Це ж Йону. Чому ви не б'єте його?
Ally slain.
Чому в нього full HP?
Enemy is danger.
Жах, ви просто погляньте на це. Просто погляньте на це.
Enemy double kill. Middle turret is under attack.
Що це було таке? Як це можна назвати? Ну просто, в нас ще хтось не грає, а моя команда здалась. Ну, я повинен залити це. Ви повинні це побачити.
Middle turret is under attack.
Ну, бо 90% ігор в мене отакі. Саме через росіян. Як з цим боротись, ну, я насправді не знаю. Але, ну, ви повинні це побачити. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще, я дуже сподіваюся на це.